Ну що, я вже з машиною. Знову взяла і знову дали Пріус. Ой, сережка впала. Ей, капець, щось тут з замком случилося. Вроде би і не. Капець. Може, ну в кармані я її не ложила, щоб вона погнулася. Вона погнулася. І тепер не закривається. І хорошо, що вона в мене в руку впала. Капець. Бачите, ось мимо замка. Тик. Ні, не видно. Зняла сережки, положила в карман дома, залишу їх дома. Щодо машини, взяла знову Пріуса, синенький, такий самий, тільки номер інший. У мене був номер такий незви... незвичайний П Т Т два. Його швидко можна було запам'ятати, а зараз П Y циферки, ну теж окей. Що, поїздила трошки, трошки поїздила на Uber один, одну поїздку і три поїздки на Болту. За півтори години на Болту заробила сорок сім злотих. Дуже багато. Ну, це з вичетом налогів. На вулиці сьогодні дощ, така погода погана. Холодно, мокро і противно. Поїздила і, як завжди, треба їхати за дитиною. Ще Микола сказав, що він не купив йому булочку, то треба заїхати в Lidl, купити булочку, купити хліба додому, молочка, ну, трошки скупитися. І поїду в садочок, заберу його трошки раніше. Ну, я планую, що раніше, але побачу, може, в Лідлі будуть черги. Так що такі в мене новини. Вийшла на працю. До машини треба звикнути, в неї ліве зеркало дуже збільшує. Зараз покажу. Ось це нормальне зеркало, це праве. Погано видно, бо дощ іде, там машина і видно далеко. Нормально, адекватно видно. А це моє ліве зеркало. Ось вони дуже близько. Дуже. Ці машини, ось ця сіра, вони стоять так само. В тій самій лінії. Але вона близько. Оця. Не знаю, видно чи ні. Якщо буде не видно, то зніму потім, коли не буде дощу. Ще раз покажу.
Чи є такі, кого не дратує ця вісюлька? Я її сховала, вона випала. На якомусь горбику скакнула і випала. Покажу мої покупочки. Яйця положила в багажник, бо не поміщалися. А тут це чек. Знижка була тридцять злотих. сто двадцять стало дев'яносто з чикись. Так, молочко, нарізка, хліб, схаб, булочка з сиром. Взяла сиром, не знаю, чи буде чи ні, але треба щось міняти. Сметани дві штучки, яблучка. То було... А, і огірки кишоні. Кишоні огірки, щоб завжди вдома були. У них там срок великий, то можна положити, хай лежать. Ну і все. Зайшла за булочкою. Вже майже пів четвертої, то буду їхати в садочок. Думаю, що тепер в мене буде дуже багато відео з машини. Саме з машини. Так, поїхала. Дощ. Поїду на роботу, але буду недовго, поки стемніє, та й додому. Ось, ось моя машинка. дев'ять дев'ять нуль нуль. Це я. Будні таксиста. Переставити кресло з багажника в салон, з салону в багажник.
Все, вклала, вклала, вклала крісло. Так, о, закрився, закрився багажник. А тут у нас діточка їхала додому і їла булочку. Так що продовжуємо. Продовжуємо будні таксиста. Витерти тряпочку в багажник. Замітаємо. Був заказ прямо до мого дому. Приїхала, стала на своє місто під стовпчиком і думаю, чи йти додому, чи ще поїздити. Якби не погода, то поїздила б сто відсотків. Але темно, дощ, а в дощ так важко їздити. Все блищ... блищить, пішоходів взагалі не видно, нічого не видно. Важко. Посидю, подумаю, але скоріш за все піду додому. В общем, вирішила я, що це знак. Піду додому. Пів сьомої якраз відпочину, а завтра, може, рано виїду. <laughs> Це, це не точно. Бо якщо рано виїжджати, я теж не виїду. Але йду додому.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down.
Микола єдиний, хто регулярно займається спортом в нашій родині.
Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Coming, I'ma send you to your mama. Mister Whip, quick, clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Just when the, when the bullets fly.
Це я заказала дитині курточку і кросівки. Заказувала через Vinted, як O L X, тільки Vinted. Курточка H M гарна. Ну, в гарному стані, не, не знищена, ціла. І кросівки теж взагалі в гарному стані. Виглядають майже як нові. Почистить підошву і будуть гарні. Не бачу сенсу купувати тільки нові дитячі речі. Тому іноді купую уживане, а іноді купую нове. І трохи нашої швидкої примірки.
Хороша.
Хороше, все померил.